Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє відео буде незвичайне, воно буде присвячене дзеркалкам та бездзеркальним камерам. В частині того, що ось під моїм відео, де я розповідав, чому на дзеркальних камерах можна і потрібно знімати відео, і щоб люди не переживали щодо їхніх матриць, так як матриці при запису відео не згорають, я отримав один із таких коментарів. А що, на дзеркалки на сьогоднішній день ще й справді знімають відео? Ось такий, можливо, саркастичний, можливо, дійсно людина здивувалась, що на дворі дві тисячі двадцять шостий рік, проте я от розповідав про такий нюанс, чи можна на дзеркалки знімати ось відео, і от е, такий комент. І от, е, знаєте, саме цей коментар став поштовх, поштовхом саме для цього конкретного відео. Тому що сьогодні я хочу не просто відповісти словами, а показати на практиці, чи дійсно камери ось дзеркальні, зокрема ось Canon сімдесят сім D, Canon двісті D вже дійсно мертві, чи їх насправді на сьогоднішній день ще можна використовувати і навіть порівнювати з деякими бездзеркальними камерами на кшталт Sony A шість тисяч. Ну а перед тим, як я продовжу це відео, хочу розповісти вам, для людей, яким це цікаво, звісно, на яку техніку сьогодні я знімаю власне відео і в яких параметрах. Сьогодні я знімаю на Sony A шість тисяч чотириста. Об'єктив у мене Viltrox п'ятнадцять міліметрів, світло. Ось тут у мене відразу біля Sony A шість тисяч чотириста знаходиться світильник R B G. Сьогодні у мене ось такий колір, називається H триста шістдесят чотири градуси. Значить, справа від мене просто вікно. Сьогодні сонячний день, тому е, світла набагато більше і воно такого сонячного характеру. Тобто тепле, приємне світло. Записую звук на мікрофонну систему Ulanzi A M вісімнадцять. При цьому харчування моєї Sony A шість тисяч чотириста відбувається за рахунок пауербанку Ulanzi через спеціальну батарейку-пустишку. Тобто можна записувати відео безкінечно, поки вистачить пауербанка. А пауербанк в мене на десять тисяч міліампер, так що цього може вистачити дуже і дуже надовго. Отож, які параметри сьогоднішнього відео? Записую двадцять п'ять кадрів на секунду, витримка одна п'ятдесята, діафрагма закрита до еф два і нуль, безперервне фокусування з пріоритетом обличчя у мене. Експокорекція плюс один і сім, так як записую сьогодні у пласкому, пор-, у пласкому профілі H L G називається профіль. Колірний простір рек двадцять двадцять, що дає можливість більш краще потім об-, опрацювати цю картинку, тобто кольорова гама рек двадцять двадцять формату набагато краще, ніж звичайного кольорного формату. I S O при цьому у мене зараз двісті. Що класно у цьому пласкому профілі H L G, що I S O мінімальне, від ста двадцяти п'яти вже стартує, не від п'ятисот, як в інших профілях. І баланс білого у мене п'ять тисяч кельвінів. Здається, все я вам розповів. Тепер далі повертаємось до мого сьогоднішнього власне відео. Отож, проаналізувавши ринок дві тисячі, кінця дві тисячі двадцять п'ятого, зараз початок дві тисячі двадцять шостого року, е, мається на увазі ринок продажу потриманих фотоапаратів. Е, всі ми знаємо в Україні, які це платформи. І от ситуація на цьому ринку стала дуже і дуже цікавою. Вона мене навіть частково здивувала. Отож, якщо взяти Canon сімдесят сім D, ось він у мене, і, а і взяти також Canon двісті D, то між собою вони коштують приблизно однакових цін, хоча випущені обидві у дві тисячі сімнадцятому році. Тепер, якщо порівнювати їх із бездзеркальними камерами, то, не дивлячись на те, що це камери дві тисячі сімнадцятого року, скажімо, камери дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого модельного року, мається на увазі без дзеркалки, це, для прикладу, Sony серії NEX п'ять R, п'ять T, Sony NEX шість, сім, також послідуюча генерація А п'ять тисяч, п'ять тисяч сто і от включно з А шість тисяч коштують приблизно тих самих грошей. Те ж саме можна сказати, якщо взяти лінійку без дзеркалок від самої, від самої Canon, це Canon E O S M, Canon E O S M десять, е, також Panasonic, для прикладу, серія G. І ось ці всі камери на сьогоднішній день коштують приблизно однакових грошей. дві тисячі сімнадцятий рік і дві тисячі дванадцятий, тринадцятий без дзеркалки. І ось тут постає головне питання, що реально краще для відео? Ось ці нові більш-менш дзеркалки дві тисячі сімнадцятого року, чи ось ці старі бездзеркальні камери дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого модельного року. І думаю, е, ця тема, е, буде цікава багатьом, хто зараз обирає дзеркалку чи бездзеркалку для відео. Також це стосується, звичайно ж, і фотографії. Тут ситуація аналогічна. Отож, е, мої думки, що ж краще на сьогоднішній день: дзеркалки дві тисячі сімнадцятого року, зокрема Canon сімдесят сім D, Canon двісті D, чи бездзеркалки дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року, зокрема ось Sony A шість тисяч. Отож, е, сьогоднішній акцент буде зроблено на відеозйомку. Якщо вас цікавить те саме про фотозйомку, то для цього пишіть мені в коментарях, і про це я можу зняти окреме відео. Е, сьогодні буде відео при-, присвячене відеозйомці дзеркалки versus бездзеркалки камери. Відео буде присвячене все-таки більше відеозйомці. Тож почнемо з найважливішого, як на мою думку, на сьогоднішній день, це автофокус у відео. Тому що це ні, ні в кого не секрет, що сучасні відеокамери доволі круті мають, е, автофокуси, і вже, м, з кожним роком все менше і менше людей, які люблять мануальний фокус. Все більше і більше людей довіряють цьому автофокусу і не хочуть повертатись до мануального фокусу чи до старих видів, е, іншого фокусування автоматичного. Отож, Canon сімдесят сім D, ось він, Canon двісті D, е, дві тисячі сімнадцятий рік, нагадаю, мають dual pixel автофокус. І це не просто маркетинг. Е, що дає dual pixel автофокус ось у цих двох камерах? Мною цей автофокус перевірений, тут він ще першого покоління, проте він вже доволі крутий. І от що я можу сказати про ось цей dual pixel автофокус у Canon, е, зокрема сімдесят сім D і Canon двісті D. До речі, у плані відео ці камери ідентичні. У плані фото вони різні, однак у відео вони ідентичні. Отож, е, це плавний, передбачуваний, стабільний фокус у відео. Нормальне стеження за обличчям, що цей фотоапарат, що цей фотоапарат має функцію стеження за обличчям. В принципі, те саме робить, що зараз у мене робить Sony A шість тисяч чотириста. Я Ось воджу головою, і камера тримає мене, моє обличчя у квадратику. Те саме роблять і ось ці дві камери. Адекватні переходи фокусу, тобто, коли я рухаюсь, фокус теж адекватно, плавно, як і на Sony A шість тисяч чотириста, плавно мене веде, плавно зі мною працює. Можливість знімати себе, блоги, огляди, репортаж. Тобто я ось цим dual pixel автофокусом задоволений на всі сто відсотків. В принципі, так само, як і от, е, фазово-контрастним фокусом на Sony A шість тисяч чотириста, яка є більш сучасною. Проте ціна на Sony A шість тисяч чотириста зовсім інша, тому я зараз, е, ці камери не порівнюю. Я порівнюю камери однакові по ціновому діапазоні. Отож, якщо подивитись на бездзеркальні камери дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року, ось ці, е, серію NEX, е, серію A п'ять тисяч, A п'ять тисяч сто, е, включно ось цей A шість тисяч, також взяти, припустимо, серію бездзеркалок M, M десять, е, Panasonic G. Ось ці всі камери, якщо взяти, то що виходить у тих камерах? За винятком Sony A шість тисяч, у них йде контрастний автофокус. У них йде пампінг у відео, постійні промахи або взагалі ручний фокус як єдиний варіант. Скажімо, Panasonic, там взагалі навіть контрастний фокус досить і досить поганий, окрім мануалки ви нічим не сфокусуєтесь. У Sony NEX і трохи краща ситуація, у Canon M, Canon M десять теж дуже погана ситуація. Ну от Sony A шість тисяч ще більш-менш, однак в порівнянні з цими калками дві тисячі сімнадцятого року і Sony A шість тисяч аутсайдер повний. Тобто можна сміливо сказати, що якщо для відео брати камери і орієнтуватись суто на автофокус, то ось ці камери будуть у вас в пріоритеті по-любому, тому що вони дають адекватний, класний автофокус. Камери ось ті, що я назвав, серія NEX, е, серія M M десять, серія, е, Panasonic G, це все аутсайдери. Так що ось у цьому, якщо брати відрізку порівнянь, все-таки Canon ось ці два рулять, і на них я би радив звернути увагу.
Тепер е, слідуючий розділ — це якість відео та стабільність картинки. Знову ж таки, з огляду е, Canon ось сімдесят сім D, двісті D і ось ті беззеркалки. Це все я вам розповідаю не тому, що я теоретик. У мене на практиці були і Panasonic G, Canon E O S M M десять в мене не було, проте в усі дев'яносто відсотків, що я дивився відео, усі про ці камери в плані автофокусу відзиваються погано. У мене були Sony від NEX, у мене була Sony NEx три F, у мене була Sony NEx п'ять N. І ось зараз у мене є Sony A шість тисяч, так що досвід у мене є. Отож, якість відео та стабільність картинки. Всі ці камери об'єднує одне е, спільне явище. Всі вони записують відео максимум у Full H D, максимум п'ятдесят у прогресиві, тобто п'ятдесят кадрів на секунду. Все, в чотири ка нема в жодній з цих камер. При цьому різниця не в роздільної здатності, а в стабільності експозиції, роботі автофокусу, кольору шкіри, скажімо, із коробки. І в цьому плані, знову ж таки, Canon сімдесят сім D і Canon двісті D рулять, тому що вони дають прогнозовану, спокійну картинку без сюрпризів. Якщо брати Sony NEx, якщо взяти Panasonic, то е, там все набагато складніше. До цього всього, скажімо, до кольорової гами шкіри треба підходити, треба робити налаштування. Якщо брати фокусування, то взагалі ви нічого там не зробите. Якщо взяти Canon E O S M M десять, так, з кольоровою гамою там все нормально, проте з фокусуванням там повна біда. Отож, багато старих бездзеркалок або переграють контраст, або постійно дихають експозицію у відео. До того ж, якщо взяти запис, якість запису відео, то ось Canon сімдесят сім D і Canon двісті D записують це відео у більшій якості, ніж це могли собі дозволити бездзеркалки ось цих серій. Тобто, все-таки Full H D з Canon сімдесят сім D і Canon двісті D буде класніше. При правильних налаштуваннях воно буде класніше в порівнянні ось із цим типом бездзеркалок. Тепер давайте перейдемо до такого моменту, як е, зручність у реальній зйомці, тому що про це мало хто говорить, в основному порівнюють автофокус, дивляться картинку, якість Full H D, однак про зручність у реальній зйомці мало хто говорить. Отож, Canon сімдесят сім D і Canon двісті D. У них іде, на прикладі Canon сімдесят сім D я вам показую, у них іде повністю поворотний дисплей, Навіть його можна поставити в режим селфі. Він сенсорний, можна по ньому фокусуватися, можна по ньому повністю працювати з вашим меню. Тобто повністю сенсорний дисплей з усіма можливостями, ви можете на ньому робити все, не корта-, не ко-, не торкаючись жодної кнопочки на самому фотоапараті, окрім увімкнення і перемикання ось цього режиму фото або відео. Отож, у нього, як і у Canon двісті D, нормальний хват в порівнянні з бездзеркалками, доволі логічне меню, причому меню має два варіанти: меню для початківців і меню для професіоналів, це теж якби плюсик. Тепер, якщо візьмемо е, для прикладу бездзеркальні камери дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років, у них відсутність поворотного дек-, екрану, максимум, ну, не беремо деякі варіанти до уваги, деякі варіанти Panasonic G, проте це вже набагато новіші версії, дійсно мають оцей поворотний дисплей. Однак перші версії G теж проблемні. Соньки мали максимум ось поворот ось так, або поворот на сто вісімдесят градусів. Все, на цім все закінчено. І ці дисплеї йшли дуже і дуже низької якості, і вони не були абсолютно сенсорними. Так, ви скажете, був, була Sony NEX п'ять T п'ять R, але у них по цьому сенсору можна було лише вибирати точку фокусування. На цім все закінчилось. І, до речі, в п'ять T п'ять R вперше був використаний фазово-контрастний фокус, проте я не рахую, що то якийсь якісний фокус. Він настільки мляво працює, що в порівнянні з dual pixel це біда ще й величезна. Отож, у більшості цих камер в порівнянні з Canon все-таки меню не таке класне. Ну, не беремо до уваги Canon, Canon E O S M, Canon E O S M десять. І що, яка в них ще біда величезна, це перегрів. Коли ці Canon можуть писати відео годинами, їм нічого не буде. Я записував на сімдесят сьомому і на двохсотому відео впродовж півтори години, вони ставали лише ледь тепленькими. То, припустимо, на Sony A шість тисяч більше двадцяти хвилин я записувати не можу, камера перегрівається, відключається. Те саме стосується і інших бездзеркальних камер. Не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, із тим, що в них погане тепловідведення, корпуси тісні, маленькі, але ось ці бездзеркальні камери дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік Не дивлячись на те, що це звичайний Full ейч ді, перегріваються і вони не дадуть вам комфорту у тому самому триманні. Вони всі дуже маленькі і їх незручно тримати навіть для тої самої стабілізації. Ці камери ви взяли, прижали і ви відчуваєте цю камеру, все-таки важкість камери є. І картинка буде більш стабільна навіть без стабілізатора у порівнянні із цими бездзеркалками. Вони е, як пух, вони настільки легенькі, маленькі, а об'єктиви здебільшого е, величезні получаються по відношенню і важчі за, по відношенню до цих тушок. У вас постійно йде перевага, перевага в бік об'єктива, вам важко тримати, у вас е, кисть постійно вириває об'єктив вперед, тягне, і ось тут у вас е, отримує, отримується постійний е, дискомфорт. От е, плавно перейшли до такого моменту, як, власне, об'єктиви. У... І це буде ще одним важливим аргументом в бік ось цих Canon сімдесят сім D і Canon двісті D. У них йде байонет E F, і конкретно на ці фотокамери можна встановлювати будь-який об'єктив E F, E F S. А це величезний парк оптики, доступні, дешеві і якісні об'єктиви. От, зокрема, у мене зараз на Canon сімдесят сім D надітий об'єктив сімнадцять п'ятдесят з постійною світлосилою еф два вісім від Tamrona. І ось цей об'єктив на ринку потриманої техніки вартує в середньому сто євро у відмінному стані без стабілізатора. За сто євро об'єктив такого класу на ці бездзеркальні камери ви просто-напросто не купите. Ви не зможете купити, тому що об'єктиви на ці бездзеркальні камери є дуже і дуже дорогими. До того ж, на ці бездзеркальні камери, так як це бездзеркалки перших поколінь, дуже малий вибір таких об'єктивів, вони дорожчі, як я вже казав, і вам потрібно шукати постійні компроміси. Так, здебільшого ви можете бездзеркальні камери використовувати класніше, якщо ви користуєтесь мануальною оптикою і ви хочете користуватися мануальною оптикою. В цьому плані бездзеркалки вам дадуть е, карт-бланш, так скажемо, тому що будь-яку оптику мануальну ви можете прилаштувати до бездзеркалки. Е, вам потрібен лише спеціальний перехідник. З дзеркальними камерами ось цими це не пройде, тому що тут відрізок все-таки більший набагато і не всі об'єктиви можна прилаштувати. В цьому плані так, Вам дзеркалка не підійде. Якщо ви балуєтесь, скажімо так, мануальною оптикою, в цьому плані, в цьому плані можете звернути увагу на бездзеркалки. У усіх інших цих моментах все-таки я раджу вам звертати увагу на ось дзеркалки ось такого класу. До того ж, якщо ви скажете, ось, скажімо, Sony A шість тисяч, так? Є зараз сучасні об'єктиви. От, скажімо, у мене зараз мене знімає Viltrox п'ятнадцять міліметрів еф один і сім, і є ціла лінійка, є ціла лінійка цих об'єктивів, байонет є, що такого складного? Ви просто берете цей об'єктив, встановлюєте на Sony чи NEX серії, чи ось цю шість тисяч і знімаєте, а нічого подібного. Viltrox загнала сюди прошивки, які не підтримуються або дуже криво підтримуються ось такими старими фотокамерами. І вона постійно промахується, може фокус взагалі відмовити, він може працювати з ривками. Бувають моменти, коли він взагалі не працює. От, скажімо, в мене була серія NEX еф три, я ставив ці об'єктиви, жоден з об'єктивів взагалі не працював. Працював лише в мануальному режимі, у автоматичному він взагалі не підтримувався. Так що ось така ситуація. Скажімо так, виробники йдуть в ногу з часом і просто-напросто у свої об'єктиви сучасні не заганяють прошивки для ось цих старих, як так би мовити, корчів. Їх вже вони не бачать, вони вже думають, що ці камери дзерка-, бездзеркальні списані і про них ніхто не говорить. А якщо брати ось ті старі об'єктиви, то чомусь на даний момент вони занадто дорогі. От, скажімо, недолугий об'єктив шістнадцять міліметрів еф два і вісім, млинець, так би мовити, на Sony, ось ці перші з E-маунтом, коштує космічних грошей в районі ста євро, а якості там повний ось такий бублик. Якщо ж взяти двадцятиміліметровий вже об'єктив, він більш-менш опрацьований вже, він класніший, так той коштує вже в районі двохсот п'ятдесяти — трьохсот євро. А чи вигідно це? Якщо ось на дзеркалку ви взяли, скажімо, цей Tamron сімнадцять п'ятдесят за сто євро і можете знімати, можете знімати блог, можете знімати легку коре-, комерцію, можете робити фотографії, і ось недорогий об'єктив. Те саме стосується і величезного асортименту інших об'єктивів, які от ви можете встановити на ось цей дзеркальний байонет. Так що, знову ж таки, плюсик у сторону ось цих дзеркальних камер.
Отож, наразі підійшли до підсумків, до моїх е, суб'єктивних висновків стосовно використання дзеркальних камер в сучасних умовах у порівнянні із бездзеркалками перших поколінь. Ось ці всі розділи свідчать про те, що і на сьогоднішній день дзеркалки останніх років випуску будуть актуальними. І це стосується, звичайно ж, Canon. Якщо брати дзеркалки Nikon, їх я до уваги не беру, так як там у режимі LiveView йде все-таки контрастний фокус, і він до посліднього був неякісний. Тому я їх не розглядаю. Я розглядаю конкретно ось Canon, починаючи з сімдесятого і закінчуючи дев'яностим. Ось ці всі Canon подарують вам у плані відео якісні характеристики, і ви будете ними задоволені в порівнянні із цими старими бездзеркалками, про які я вам розповів. Звичайно, якщо брати Canon вісімдесят дев'яносто, то за гроші тих дзеркалок ви вже можете купити ту саму Sony A шість тисяч чотириста, тому їх вже і розглядати теж не потрібно. Мова йде ось за ці три дзеркалки практично. Canon сімдесят сім D, Canon вісімсот D і Canon двісті D. Ось це серединка, яка навіть на сьогоднішній день може вам дати класну картинку в плані відео. Отож, відповідаючи на ось той коментар, чи на сьогоднішній день ці камери дійсно можуть знімати і знімають відео. Так, на сьогоднішній день Canon сімдесят сім D, Canon вісімсот D, Canon двісті D і досі можу знімати якісне відео у порівнянні ось з цими старими бездзеркалками дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років. Більше того, на мою, на мою власну думку, у своєму, у своєму ціновому сегменті вони часто кращі для відео, ніж ті самі бездзеркальні камери перших поколінь. Отож, якщо ви шукаєте стабільний, передбачуваний інструмент для відео, а не просто дзеркалку чи бездзеркалку заради ось тої дзеркалки чи бездзеркалки, то все-таки раджу вам звернути увагу ось на цю трійцю Canon сімдесят сім D, Canon вісімсот D і Canon двісті D. Повірте, вони вам дійсно принесуть задоволення у плані зйомки е, відео. Ще раз нагадаю, якщо ви хочете почути мою власну думку чи хочете побачити відео стосовно порівняння таку, цього сегменту бездзеркальних і дзеркальних камер у плані фото, пишіть у коментарях, і я можу зробити таке відео. А зараз я вам хочу продемонструвати ось із цього Canon сімдесят сім D картинку. І Відразу після ось цього чотири ка, яке я знімав на Sony A шість тисяч чотириста, ви побачите, чи може працювати ось ця камера у плані відео так само якісно, як і, е, як і моя Sony A шість тисяч чотириста. Отож, дивіться, я вам просто продемонструю, як веде фокус. Бачите, фокус працює на dual pixel цьому пречудово. Це я вам просто показую, щоб ви бачили відразу екранчик і бачили відразу результат. Це зараз фокусна відстань сімнадцять міліметрів, тобто я тримаю камеру у руці, і ось я просто рухаю обличчя. І ви бачите, що є квадратик і dual pixel доволі круто це все стежить. Якщо я би записував відео, то відповідно ви би е, точно так само бачили би цю ситуацію. Якщо ж е, зробити це, скажімо, навіть на Sony A шість тисяч, то буде проблема. Е, ця камера не, не робить так класно слідкування, немає такого класного фокусу, як ось цей dual pixel на дзеркалці. Якщо ж брати ось ті, що я вам казав, Sony NEX, Sony A п'ять тисяч, A п'ять тисяч сто, ті Canon M, M десять, Panasonic G перших поколінь, там взагалі з цим буде у вас катастрофа. Все. І так відео, певно, вийшло задовгим. Тому, думаю, ось це корот... відносно коротке відео для когось стане корисним, і ви звернете на це увагу. Наразі дякую, що дивитесь мій канал. По можливості підписуйтесь, коментуйте це відео. Я радий з усіма поспілкуватись і дякую вам за увагу. На все вам добре.